Енергоефективність є невід'ємною частиною сучасного і успішного бізнесу Фінляндії. Серед таких підприємств Гельсінський завод із виробництва кави, одного із найулюбленіших напоїв Фінляндії. Нещодавно тут була встановлена нова система опалення та вентиляції. Технологія ж виробництва була адаптована до сучасних стандартів енергоефективності, що їх активно пропагує і підтримує уряд цієї країни. Тепер на Гельсінському кавовому заводі кажуть, лише торік на рахунках за енергоносії було збережено 60 тисяч євро.
Виробництво кави розпочинається звідси. Спершу 21 тонну необробленого зерна беруться перевірити в лабораторії. Далі все просіюють через спеціальний пристрій. Лише після всіх необхідних процедур беруться до обжарювання.
Ви бачите великі контейнери внизу. Це наші машини для обсмажування кави. Одна партія – це приблизно 500 кілограмів. А поки одна партія обсмажується, інша на попередньому підігріві. Ось у цих циліндрах конічної форми, які розташовані на горі. На обсмаження однієї партії витрачається від 6 до 8 хвилин. У Фінляндії люблять каву світлого обсмаження. Якщо ми хочемо отримати темного, процес триває до 11 хвилин.
Серед країн Європейського Союзу каву у Фінляндії полюбляють найбільше. Через це вимоги до її виробництва надзвичайно високі. До прикладу, на ось цьому заводі у Гельсінкі по всій виробничій лінії встановлено щонайменше 15 очисних установок. Завод повністю автоматизований. За один день випускають понад 150 тонн кави. Окрім якості напою, дбають і про якість виробництва. У Фінляндії серед основних вимог – енергоефективність.
Ми приєдналися до договорів про енергоефективність у 2011 році і поставили перед собою мету скоротити енергоспоживання на 9%.
Щоби досягти поставлених цілей, на заводі удосконалили технологію виробництва. Зокрема, перед обсмаженням зерна підігрівають до 85 градусів. Це допомагає заощаджувати 25% природного газу, який використовують у процесі обсмаження. Окрім цього, на виробництві встановили нестандартну систему опалення. Вона нагріває приміщення зі стелі. У компанії кажуть, це допомогло зекономити іще 5% енергії.
У цю систему закачується гаряча вода із системи центрального опалення міста. Тепло опускається вниз і нагріває виробничі приміщення.
У компанії ще взялися за виробництво пелетів у рік близько 10 тонн. Усе з відходів, які залишаються після обсмаження кави. Далі готові пелети продають енергетичним компаніям. Так на підприємстві не лише розв'язали проблему зі сміттям, а й взялися підтримати зелених виробників. Ба більше, нині у компанії зважилися платити за енергію на 60 тисяч євро більше, ніж зазвичай, використовуючи електроенергію з відновлювальних джерел.